Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Квітень – це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводить з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили.
Вас всіх вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож, а мандрувати ми будемо по нашій планеті Земля. Ось і наша планета. Дітки, а якої вона форми? Так, круглої. А як називається макет, на якому зображена наша Земля? Вірно, це глобус, модель планети Земля. Який колір переважає на ньому? Так, синій. Це вода. Ще крім води є ліси та гори, поля, пустелі, міста та села.
На суші живуть люди, тому що на ній зручно будувати свої оселі. Отже, планета Земля складається із суходолу і води. Нашу планету населяють люди різних національностей. Вони відрізняються своєю культурою і звичаями. На планеті існує ще багато-багато країн, наприклад, такі як Англія, Франція, Чехія, Німеччина, Америка, Нідерланди. А ось і наша країна Україна. Наша планета Земля обертається навколо себе, внаслідок чого утворюються частини доби, день та ніч. Вранці ви бачите сонце. Сонце – це велика, дуже гаряча кругла зірка. А вночі місяць. Місяць – це супутник Землі. Супутник – це маленька планета, що обертається навколо великих. На супутниках також немає життя. Вірний супутник, прикраса ночей, світить нам з неба не звести очей. І зізнатись повинні ми всі. Сумно без місяця буде землі. Планета Земля обертається і навколо Сонця, внаслідок чого змінюються пори року. Після зими приходить весна, потім літо, а за літом осінь. І будь-який час року приносить нам щось приємне. Ось і закінчилася наша подорож планетою Земля. Планета Земля у системі єдина, де квітне земля і панує людина. Її нам потрібно навчитись любити, природу земну берегти, не бруднити. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож.
Земля – це планета, яка унікальна тим, що на ній існує життя вже мільйони років. Вона пережила глобальні зміни клімату і кілька атомних вибухів. На неї регулярно падають метеорити і відбуваються інші катаклізми. Попри все це, наша планета відновлюється, як фенікс із попелу, і життя триває далі. Але що про неї відомо людині? Багато хто навіть не здогадується, скільки таємниць береже наша планета. Ми розповімо цікаві факти про планету Земля, які допоможуть вам краще пізнати нашу планету і, можливо, змусять дбайливіше ставитися до неї. Згідно з численними дослідженнями, Земля виникла приблизно чотири з половиною мільярдів років тому. Життя на Землі, а саме в океані, зародилося через п'ятсот мільйонів років після виникнення планети.
Цікавий факт про Землю в тому, що спочатку на Землі був тільки один материк, який згодом, під впливом різних факторів, розділився на кілька дрібніших. В кінці пермського періоду багато живих створінь були знищені. Загинуло понад дев'яносто відсотків представників фауни. Вижити вдалося лише тим істотам, які вміють пристосовуватися до радикальних змін навколишнього середовища. Основними елементами, з яких складається наша планета, є залізо, кисень, магній і кремній. Земна кора трохи менше, ніж наполовину, складається з кисню. Величезна частка заліза припадає на ядро. Окрім цього, в ньому міститься і золото. Його кількості вистачило б, щоб повністю покрити планету. При цьому шар дорогоцінного металу склав би чотириста п'ятдесят міліметрів. Поверхня планети Земля тільки на тридцять відсотків складається з континентальної кори. Все решта – це вода. Саме з цієї причини з космосу планета здається блакитною. Товщина земної кори складає від тридцяти п'яти до сімдесяти п'яти кілометрів. Точний розмір залежить від місцевості. В горах цей шар товстіший. Доба триває двадцять чотири години. Однак насправді обертання планети навколо своєї осі становить на три хвилини і п'ятдесят шість секунд менше. Логічно зробити висновок, що хвилини згодом будуть накопичуватися. В результаті день поступово стане ніччю і навпаки. Однак планета також обертається навколо Сонця. Світило поступово зміщується зі свого місця. Відхилення становить близько одного відсотку. В результаті і виходять ті самі двадцять чотири години. Рік триває триста шістдесят п'ять днів. Однак це округлене число. Насправді він довший на нуль цілих дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири дня. Саме цей час, зрештою, утворює додаткову добу двадцять дев'ятого лютого. Таким чином виникає високосний рік, який буває раз на чотири роки. Цікавий факт про Землю ще в тому, що згідно з дослідженнями, температура внутрішнього ядра Землі близька до температури Сонця. В Землю більше восьми мільйонів разів на добу вдаряють блискавки. Це понад три мільярди на рік. Щорічно на планету падають метеорити та інші небесні тіла. В результаті маса Землі збільшилася за кілька століть більш ніж на тисячу тонн.
Про нашу планету існує купа міфів, які не відповідають дійсності або ж відповідають тільки частково. Наприклад, в школі нам розповідають, що найбільшою горою є Еверест. Насправді ж найбільша гора знаходиться на Гаваях. Це вулкан Мауна-Кеа. Його висота складає біля десяти кілометрів. Це на два кілометри більше Евересту. Основна частина Гавайської гори прихована під водою, тому всі лаври дісталися Евересту. Еверест, у свою чергу, залишається найвищою точкою на Землі, але за загальною висотою поступається Мауна-Кеа. Вважають, що Сахара – найбільша пустеля нашої планети. Цікавим фактом про Землю є те, що насправді найбільшою пустелею можна назвати Антарктику. Загальний об'єм опадів Антарктики складає всього сто шістдесят шість міліметрів на рік. Причина полягає в суровому холодному кліматі, який не дає формуватися атмосферним опадам. Ви можете подумати, що хмари абсолютно нічого не важать, однак насправді їхня маса часто перевищує п'ятсот тисяч кілограм. Справа в тому, що хмари складаються з води, а вона має солідну вагу. Існує приказка, що блискавка ніколи не б'є більше одного разу в певне місце. Насправді ж це не так. Наприклад, в шпиль високих хмарочосів США розряд потрапляє мінімум два рази на місяць. Будівлю рятують громовідводи. Кажуть, найбільша кількість опадів в Європі випадає в Великій Британії. Насправді це зовсім не найбільш дощове місце. Якщо брати середньорічну кількість опадів, то в Італії дощів випадає набагато більше. Найсолонішим озером вважають Мертве море. Однак озеро Дон Жуан, що розташоване в Антарктиці, перевищує його за кількістю солі. Завдяки високому вмісту сорок відсотків вмісту солі природна водойма не замерзає навіть за температури повітря п'ятдесят градусів за мінусом. Плити літосфери перебувають в постійному русі. В середньому вони зміщуються зі швидкістю, яка дорівнює швидкості росту нігтьових пластин на руках людини. Через, можливо, двісті-триста мільйонів років всі материки можуть знову об'єднатися в один величезний, як це було на Землі спочатку. Якщо воду з Світового океану рівномірно розподілити по поверхні планети, вона покриє її шаром товщиною дві тисячі сімсот метрів. Приливна синхронізація Світового океану призводить до збільшення відстані між Землею і Місяцем. Щорічно віддалення складає приблизно сорок міліметрів. На перший погляд, це незначний показник, однак через кілька десятків мільйонів років віддалення може призвести до суттєвих змін на планеті. Крім цього, дослідження показують, що з кожним роком процес віддалення прискорюється.
Сьогодні на наше заняття завітав хлопчик Михасик. Він запрошує нас у цікаву, захоплюючу подорож у космос. Давайте перетворимося на космонавтів. Що потрібно космонавту для подорожі? Звичайно, скафандр, спеціальний костюм для космічних подорожей. Отож, одягаємо наш уявний скафандр. Спеціальний одяг підготували. А як же потрапити у космос? Треба ж якийсь спеціальний транспорт? Ну, звичайно ж, ракета. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми у космос вирушаємо, що у ній, всього не знаємо. Ми місця скоріш займаємо, пуск і швидше відлітаємо. Починаємо зворотній відлік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пуск. І полетіли. У ракеті є спеціальне віконце, ілюмінатор, через який можна бачити, що знаходиться ззовні ракети. Через ілюмінатор космонавти бачать планету, на якій ми живемо, саме такою. Скажіть, будь ласка, як називається наша планета? Земля. Ось саме так її бачать космонавти.
А ось це глобус, зменшена копія нашої планети. Яку форму має Земля? Вона кругла. Як ви бачите, наша планета різнокольорова. Якого кольору найбільше? Блакитного. Блакитний – це вода, яка є на нашій планеті. Океани, моря, озера, річки. Через те, що вода займає більше половини площі планети, її часто називають блакитною планетою. А які ще кольори ми бачимо на глобусі? Жовтий та помаранчевий – це суша, на якій ми знаходимося. Це степи, пустелі, поля. А ще на глобусі є зелений колір. Зелений – це ліси та джунглі. А ще ми можемо бачити коричневий. Коричневий – це гори. Колись дуже-дуже давно не існувало ні Землі, ні інших планет. У космосі вирувала темна хмара розпеченого газу і пилу. Поступово хмара охолола, а маленькі часточки газу та пилу почали притягуватися один до одного. І так поступово Земля стала великою кулею, яка обертається навколо Сонця. У результаті цього змінюються пори року – зима, весна, літо та осінь. А ще Земля обертається не лише навколо Сонця, а й навколо самої себе. Так у нас змінюється день та ніч, тому що Земля повертається до Сонця то одним боком, то іншим. Земля – це єдина планета, на якій є життя. Тільки на Землі живуть люди, тварини, птахи та комахи, багато різних видів рослин – дерева, кущі, трави та квіти. І тільки на землі є повітря, яким ми дихаємо, і вода. Вода потрібна всьому живому на планеті. Тваринам вода потрібна для пиття та для купання. Вода потрібна також усім рослинам, тому що без води рослини в'януть і засихають. А для людей вода – це основа життя. Люди воду п'ють, готують їжу, використовують для гігієнічних процедур, купання, чищення зубів та вмивання, для миття посуду, для миття підлоги, для купання домашніх улюбленців, для миття іграшок, для прання, миття автомобіля, плавання та багато-багато іншого. Наша планета Земля, її стан та настрій дуже залежить від того, що робить людина. Якщо людина робить щось добре для природи, то планета радіє. А якщо засмічує чи забруднює, то планета сумує. Давайте ми визначимо, від чого Земля буде радіти, а від чого сумувати. Якщо ми будемо саджати дерева, як ви думаєте, планета буде радіти чи сумувати? Звичайно ж, радіти, тому що буде багато-багато дерев, зелені, а це значить, що буде дуже багато кисню, яким ми дихаємо. А якщо будуть вирубувати ліси, планета буде радіти чи сумувати? Сумувати, тому що вирубування лісів призводить до того, що нові ліси не встигають вирости, і у нас стає все менше зелені, а отож і менше кисню. А якщо ми будемо підгодовувати пташок, планета буде радіти чи сумувати? Звичайно ж, радіти. А якщо довкола буде розкидано багато-багато сміття, планета радітиме чи сумуватиме? Сумуватиме. А якщо ми будемо ламати гілки, топтати квіти та трави, планета зрадіє чи навпаки засмутиться?
Так, вона буде дуже-дуже сумною. А якщо ми будемо викидати сміття у спеціальні сміттєві баки, планета зрадіє чи сумуватиме? Зрадіє. А якщо заводи будуть викидати в атмосферу дуже-дуже багато диму, пилу, бруду, то планета радітиме чи сумуватиме? Звичайно ж, сумуватиме. А якщо ми будемо прибирати сміття, то планета зрадіє. Давайте будемо любити нашу планету і робити усе для того, щоб вона раділа. Михасик цікавиться, чи сподобалась вам наша подорож? Пам'ятаєте, як називається наша планета? Земля. А що таке глобус? Це в багато-багато разів зменшена копія нашої планети. Якого кольору на глобусі найбільше? Блакитного. А що він означає? Воду. Кому потрібна вода? Вода потрібна усьому живому. А що потрібно робити, щоб наша планета Земля раділа? Саджати рослини, доглядати за тваринами, не залишати після себе сміття. Дякую, що на занятті ви були дуже активні. І пам'ятайте, що майбутнє Землі у наших руках. До наступної зустрічі!